Робимо панель. Повинно вийти красиво, але це не точно. Прикручуємо направляючі, рейка з сосни п'ятдесят на двадцять. Гіпсокартон у мене не зашпакльований, але це плюс. Видно, де йдуть профіля. Провода прокладаємо по сторонам для L E D підсвітки. Ізоленти не шкодуємо, щоб нічого не згоріло. Переходимо до основи панелі. Беру Д С П вісімнадцять міліметрів. Великий шмат лишився в друга в загажнику. Ідеально підійшов по розміру. Ідеальна ціна нуль гривень. Грузимо на операційну, обрізаємо по висоті. Торці трохи побиті, але не страшно, все одно будемо закривати рамкою. Тепер фарбуємо. Хлопці з Woodboot зробили мені фарбу спеціально під Д С П, ще й закольорували в той колір, що я хотів. Темно-оливковий. Перший шар наносив старим валиком, який знайшов в загажнику. Не зовсім гарно він вкривав, та ще й сміття кучу попало. На ранок все це діло заматували сто вісімдесятою наждачкою, купили новий валик з короткою шерстю та нанесли другий шар. Фарба лягає щільно, без пропусків, прям топ. Приступаємо до L E D підсвітки. Стрічка на двісті двадцять вольт, її треба спаяти. Пайщик з мене, скажімо так, не айс, але якщо дивитися на все це з закритими очами, то піде. Запаяв, відразу перевірив, все чітко. Приклеюю у профіль, який я прикрутив заздалегідь до каркасу. Ставимо панель на місце, тяжкенька, але я мощний. Правда, ледь не наклав у труси, але благо стерпів. Ледку вмикаю, і одна сторона не світиться. Я вже за серце взявся, а виявилось, провід виліз із коннектора. Вставив назад, працює. Маємо красиву основу. Далі буде рамка, реєчки, доведення до фінального вигляду. Не пропусти.